Як знайти себе в цьому житті? Е, недавно мені написала одна людина дуже такий класний коментар, що він в шістдесят три роки і він працює на ескаваторі. Це йому видно. Дуже подобається, каже, що там робив на всяких таких, на мініках, на колувках, вибрав для себе найкращого, типу там Caterpillar. І просто собі працює на ескаваторі простим трактористом. Йому це подобається і приносить задоволення. Типа, людина получає якби від цього якісь, не знаю, не тільки грошову і фінансову цю, а також е, задоволення. То мені здається, так що хто шукає себе, треба брати, певне, що приклад з таких. Чи все ж таки заходити в всякі якісь мутні схеми, щоб заробити побільше грошей. Щоб до шістдесяти трьох років робити просто собі ось так в кайф на своїй роботі. І не гнатися за ніякими там грошима чи ще за чимось. Просто робити собі в кайф на ескаватор, вибрати свого катерпілера.